Всім привіт, з вами ark_bend. І сьогодні я вам покажу, як зробити отаке волосся на бік. Ну, ви, може, знаєте, як це робити, але я для вас покажу. Йдемо. Сьогодні буде потрібно, щоб зробити волосся на бік, мило. Просте мило. Ви, напевно, здогадуєтеся, що з цього буду зробити. Але ви думаєте, що я куку якусь зробити. Але це ваша думка. Ну і я серйозно це зроблю. Ми починаємо. Нам потрібно буде ось так зробити. Тако бачите, ж треба, я не намилив. Треба, щоб було мокре мило, але я його не намочив. У мене вже стоїть на бік, навіщо мені? Або так буде стояти, я ще це не перевіряв. Ну, починаємо. Пум, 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 пум. Пум, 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 пум. Все. Може. Бачите? І цей ролик підійшов до кінця, такий коротесенький. Якщо вам сподобалось, підтримайте ролик лайком та підписуйтесь на канал, хто не зробив цього раніше. Та не забудьте написати комент в коментарях. Я ж вам того разу показував, коли було відео питання-відповідь. Ну, питання-відповідь було. У мене вийде питання-відповідь 2, якщо буде більше підписчиків та більше коментарів. Так, всім bye-bye.